Площа навпроти обласної бібліотеки сьогодні виглядає досить незвично. На місці, де ще кілька днів тому стояв пам'ятник Володимиру Іллічу, порожньо. Ввечері 21 лютого монумент звалили активісти Полтавського майдану. Залишився лише постамент. Його прикрасили національними прапорами і написом «Тут буде пам'ятник героям Майдану». Поруч розклали фотографії загиблих під час заворушень, поставили свічки. На площі неподалік від постаменту прилавок із книгами. Біля нього люди. Виявилося, що це представники міських церков. Безкоштовно роздають перехожим молитви за Україну та новий заповіт.
Ми від імені церков, християн закликаємо до молитви, бо зараз не час ділити, казати, ви такі, а ми такі. Взагалі християни, вони мають бути єдиними.
Сам пам'ятник 26 лютого відправили на експертизу. Серед тих, хто запропонував використати тіло вождя з користю, голова обласного осередку партії «Свобода» Роман Чабановський. Багатотонну скульптуру хочуть переплавити у церковні дзвони.
В разі, якщо станеться так, що експертиза покаже, що не можна це робити, то значить ми його здамо на металобрухт, ті кошти витратимо на дзвони.
Представники полтавського духовенства не заперечують. За словами архієпископа Полтавського і Кременчуцького Федора, у місті вже створили ініціативні групи не лише для переплавлення монументу у дзвони, а й для створення на місці пам'ятника храму. Схвалив владика і власне повалення меморіалу.
Людям не можна поклонятися, поклонятися можна тільки Богові і шанувати Бога. А це свого роду ідолопоклонство, і Ленін – це символ безбожництва, богоборства, символ кровавого тоталітарного радянського режиму.
Натомість представники Полтавського осередку комуністичної партії засуджують цей крок з боку активістів Майдану. Кажуть, пам'ятник нікому не заважав. І взагалі вождь пролетаріату тут ні до чого.
Ленин же ж теоретик и практик революции. То непонятно было, <laughs> раз они великие революционеры, причем здесь вот памятник революционеру, великому революционеру. Ну, что есть, то есть. История нас рассудит.
Розділилися не лише думки політичних сил, а й пересічних громадян.
С одной стороны, да, это действительно кат народа, но с другой стороны, это все-таки, ну, стоял он, как вам сказать, никому не мешал.
Это все-таки история, от нее не уйдешь никуда. И надо помнить, что у нас есть многонациональная страна, и поэтому надо учитывать интересы всех регионов страны.
У мене особисто позитивно. Це вже, я думаю, давно вже мали це зробити. Ну, нова країна, нові, нові символи, нові пам'ятники, я думаю, так має бути. Ну.
Я из Узбекистана, но я не понимаю, при чем тут Ленин вообще. Вот. И мне как бы смешно то, что на Украине происходит. Вот.
Можна було зробити нормально, скликати сесію, я думаю, міської ради, демонтувати його правильно і все.
А якщо б Ви б підтримали це?
Це більш цивілізовано. Звичайно, тобто на цьому місці краще, якщо там буде стояти, скажімо так, там десь один-два на всю Україну, то тоді це нормально. А в кожному місті культ людини такий робити. Я думаю, тим більше це людина, яка відношення до України має зовсім недоброго характеру. Так що я думаю, що в принципі це правильно.
В міських управліннях культури і архітектури коментувати ситуацію відмовилися. Нагадаємо, пам'ятник Володимиру Леніну встановили 1960 року. Як зазначають полтавські історики, бронзовий монумент відлили з дзвонів зруйнованих церков.